Такий реф, думаю, буде цікавий з мегаваттом, да, обладнаний, десь в поле, кому треба світло, якийсь Діснейленд зробити, поняв?
Угу, угу.
Якийсь атракціон в полі.
Да, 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 може бути.
Нема можливості, нема мережі. Собі взяли в оренду намочення, блін.
Банально, в когось стройка велика, щось таке, не знаю. Нема ще, не підвели просто, розумієш, піднімають, бляха, багатоповерхівку. Зарядив десь в одному місці, привіз, тик-тик-тик-тик-тик, включив, все, працюєш, кайфуєш, без питань.
Скільки часу треба заряджати дванадцять батарей на вісімдесят кіловат?
Давай вернемося до того, що у нас триста кіловат по інверторах, дев'ятсот тридцять шість того, що ми можемо зарядити. Тобто три години нам треба, щоб зарядитися. І якщо ми споживаємо, допустимо, сто кіловат, нам це хватить на десять годин. Споживаємо п'ятдесят кіловат за годину, соответственно, двадцять годин.
Ну, оптимально. Диви, закрили зараз, переїхали в інше місце і світим, е, робимо Лас-Вегас, да?
Да, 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 да.
<laughs> Казино, дівки, всі діла, да?
<laughs> Да?
<laughs> Отак, кому треба такі проекти, то пишіть, е, де купити рефа, знаєте, автокоміс RenamaX.
А де зробити таку штуку, теж знаєте.
Посилання теж даємо, і хлопці по світлу тут все розчехлять.